Добр- Доброго дня. Так, рішили ми переробити свій трактор на стартер. Це ми вже тут е, пускач зняли, бендікс витягнули. Ось наш пускач, ось наш бендікс. Будемо класти плиту з валом, вже з бендіксом. Зараз я пізніше трохи заснімлю, коли будемо перебивати подшипники і вала. Зібрали ми вала. Такий у нас вал получився. Будемо встановляти його на місце. Ось так. Ось так, раз. Так, штопорим болтом його. Стакан самий штопорим болтом. Встановляємо плиту нашу. І тоді вже на плиту кладемо стартер. Встановили стартер, зараз будемо запускати. Все працює.